Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ласти для фрідайвінгу. Зазвичай у фрідайвінгу використовуються довгі ласти, метрові ласти їх ще називають. Такі самі, як в принципі використовуються і для підводного полювання. Довгі ласти. Виглядають вони приблизно ось так. Загальна довжина ласти приблизно дев'яносто сантиметрів або можуть бути і довші – метр. Е, зроблені бувають з різних матеріалів. Зазвичай це резинова калоша та лопать пластикова, скло пластикова або карбонова. Матеріалів зазвичай багато, але найкрутішим завжди є карбон. Карбонові ласти для фрідайвінгу – це дуже кльово, тому що вони легенькі, дуже м'якенькі і при цьому дуже-дуже ефективні. В принципі, для фрідайвінгу ми можемо, якщо ви початківець, наприклад, використовувати е, такі менші ласти, наприклад, оці Reaction Pro від компанії Crazy Sub дуже кльово підійдуть. Це така не дуже велика, але потужна ласта. І починати кар'єру фрідайвера з цими ластами можливо. Вони кльово вигрібають, вони дуже комфортні, мощний грибок в них. Тобто можна, але якщо ви вже хочете бути професіоналом або вже є професіоналом, то бажано використовувати для фрідайвінга довгі-довгі ласти. З ними ви будете швидко пірнати, уходити під воду і, найголовніше, швидко-швидко спливати з води. Також у цих ластах довгі відстані не є проблемою. Так що всі фрідайвери вибираємо довгі ласти. Матеріал лопасті – це вже по вашому бюджету. Карбонові кльові, але вони дорогі. Пластикові такі більш важкенькі, вони дубові, можна сказати. Але теж грибуть і грибуть дуже-дуже непогано. Так що так, кому цікаво більше, всі приходьте в наш магазин Batiskaf. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf точка ua. Та не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!